Багряна країна Джо Аберкромбі. Смілива спроба автора запакувати своїх героїв у рамки фентезі вестерну та зробити акцент саме на подорожі як такі. Подібні елементи роуд-муві зустрічались в оригінальній трилогії Першого закону. Згадайте на подорож в далекі землі старої імперії Логена, Джезаля, Ферро та Баяза. Там це було частиною пошуків та зростання, а от у цій книзі на мандрах фактично все і зав'язано. Тож цілком стверджувати, що для Аберкромбі це не типовий формат оповіді, як про це пишуть у оглядах деякі з тих, хто читав та шанує автора, не можу. Привіт, книгомани! Радий, що ви завітали на мій книжковий канал. Якщо ви вже тут, зробіть приємність і підпишіться та покладіть свій лайк, а також залишіть будь-який коментар на підтримку цього відео і спільноти загалом. Також, якщо вважаєте, що тут є щось цікаве і вам подобається те, що я тут розповідаю, ставайте спонсорами, як оці надзвичайні книгомани, які, попри все, знаходять можливість фінансово допомагати з розвитком каналу. Особлива подяка Тарасу Бонзяку та Wild Raccoon, які підписані на найвищий рівень спонсорства, та ще й роблять одноразові донати. Вадим Лапач, подяка і тобі. Ну а зараз до теми випуску. Джо Аберкромбі не перестає дивувати і дарувати неймовірні миттєвості під час занурення у його історії, які, окрім того, що динамічні та лоскочуть нерви, ще й вміють у мораль та терапію. Автор створює для своїх героїв такі умови та вибудовує перешкоди, щоб ті зуміли віднайти себе та, здолавши усі труднощі, стати кращими версіями себе початкових. А разом з ними шлях трансформації проходить і читач. Ну от проникливо пише містер Аберкромбі, що тут зробиш. Та ще й у такий спосіб, що це чіпляє і змушує приміряти на собі все, що переживають чи про що думають його персонажі. Тут нема дрібних чи несуттєвих подій. Кожен пройдений крок у цій подорожі змінює того, хто йде, і тих, хто зустрічається на шляху. А мета, якою б та не була спочатку, стає все більш примарною та не те, що нездійсненною. Ні, вона далі горить яскравим маяком, однак чи все буде гаразд, і чи душа буде на місці, а всередині пануватиме спокій, якщо таки ціль буде досягнуто. Ти чітко розумієш, що навряд все так, як про це думав спочатку, бо ж і ти, і обставини, і навіть та твоя мета вже змінилися з часом, а тому, як і заведено в реальності, важливий шлях до мети, а не вона сама. Перед нами класичний пригодницький мандрівний сюжет, є спонукальна дія, яка змушує двійко головних героїв рушити в далеку путь, щоб врятувати своїх рідних. Шай та Лемб, які хоч і не рідня одне одному, мають певні теплі сімейні почуття. Вона гарячкова, поспішна та нетерпляча, проте гостра на язик, кмітлива та здатна постояти за себе. Намагається уникати неприємностей, та їх до неї так і магнітить. Мріяла забути своє не надто праведне минуле і просто собі жити, працювати на землі та дбати про господарство. Чогось подібного хотів і кремезний та суворий на вигляд північанин Лемб, який хоч і був на позір грізним воїном, мав ніжну та чуйну натуру. Тихий, скромний, неконфліктний, дбайливий та мудрий, вкладав усю свою любов у виховання не своїх дітей. Та коли ті зникли, кокон невпевненості та стриманості кудись зник, а на світ з'явився той, імені якого боялися і уникали зустрічі з ним. Хоч і очікував його тут зустріти, все ж коли збагнув, що саме Лемб і є зниклим на дві попередні книги Логеном, яким лякали ворогів та своїх, це таке круте відчуття. І сказати, що я скучив за ним, це нічого не сказати. Кожна його фраза має вагу, а підкріплена проникливим поглядом та ще й вимовлена з хрипким притиском, вважаю, що це вирок для недруга чи вартісна порада, а той урок для свого. А ще тут буде Темпл, той, хто ніяк не може зрозуміти, хто він і що йому робити зі своїм життям. Людина, яка була, таким він тільки не був. Він завжди сумнівається, важко зважується на щось, а зважившись, мучить себе докором, чи все правильно зробив. Але, як каже пан Аберкромбі, вже сам факт вибору робить будь-який з варіантів програшним, чи то пак невірним. Так не щастило і Темплу. Обираючи сторону, він завжди опинявся не на тому боці. Та все ж, коли його шлях перетинається з Шай та Лембом, щось таке та й змінюється. За цим і справді цікаво спостерігати, бо у книгах автора важить не так вишукана описовість експозицій чи епічність того, що повинно трапитись, а взаємозв'язки, які зароджуються між героями у, здавалося б, найневідповідніших місцях та за незбагненних умов. А тому читаєш без відволікання, бо ризикуєш випустити щось справді важливе. Є тут і Нікомо Коска, амбітний та затятий найманець зі слабкістю до алкоголю і легкої наживи. Та навіть знайшлося кілька речень для Тіпола. Він і справді загрозливий, а зустріч з ним не віщує нічого доброго, тільки неминучу прикрість та небезпеку. Будуть і інші колоритні і самобутні персонажі, до яких встигаєш прив'язатися і з якими потім важко розлучатися, бо Аберкромбі вміє грати на емоціях і навіть другорядних героїв прописує так, що їм співпереживаєш і вболіваєш за їхню подальшу долю. А от світ для мене втратив чіткі фентезійні грані. Я щиро намагався налаштувати уяву на відповідний лад, але образи місцевості, строкатих подорожніх, які рушили край світу у пошуках кращого життя, опис диких племен та їхня мотивація, укріплені форти та містечка, а ще й загальна атмосфера золотої лихоманки. Все це мені скидалося на серіал «Первісна Америка». От лиш без револьверів, а з мечами та певною шляхетністю Союзу. Хоч встрельте, а уявити якось інакше все, про що читав, не виходило. Безмежні прерії, що змінюються пустельними регіонами, їдка пилюка та скелясті стрімчаки, густі ліси та незаймані території, де сновигають нащадки колись застрашливих дикунів, Надокучливі нальотчики, які тільки те і вміють, що грабувати та залякувати пілігримів. І от у цьому сеттингу я якось мав уявити грізного Логена, Тіпола, Нікому Коску та довгі щупальця Святої Інквізиції, яка діяла в цих далеких краях на маргінесі Союзу та імперії, борючись з повстанцями, щоб упокорити, а відтак приєднати ці землі до цивілізованого світу. І як сказав би Роланд із Гілеаду, світ зрушив з місця, і в Аберкромбі саме на фронтирі протистояння і відчуваються найзначніші зміни. Щось трапилось з технологіями та світоустроєм, що дасться взнаки у другій трилогії першого закону. Все ж історія пошуків та порятунку мене потішила. Джо Аберкромбі тримає темп та рівень їдких виразів та гумор на висоті. Що не фраза, то крилатий вислів. Простий і водночас глибокий. Це класна книга, а ще вона наче місток, який перенесе читача трохи вперед, щоб майбутній часовий стрибок в продовженні культової трилогії не був аж занадто різким. Сміливо беріться за цю історію і дозвольте автору занурити вас у суворий світ, де таки можна знайти місце людяності і певним проявам добра. Дякую, що були зі мною. Підтримайте цей випуск вподобайкою та напишіть вашу улюблену книгу Аберкромбі. Ну а з вами був Книгоман. Читайте.